Всім привіт! Сьогодні буде така у нас тема цікава: таємниця державного герба України. Мене це дуже ось цікавить, чому досі у нас не прийнято великий державний герб, як то прописано в Конституції. Я відкрив Конституцію і хочеться розібратися, що не так взагалі, чому такі проблеми у нас із гербом. Стаття 20 Конституції України, бачимо, ось я відкрив документ, Конституція на сайті Верховної Ради, чинна, редакція її там і все інше. І стаття 20 у нас про державні символи <clears throat> каже нам, що державними символами України є державний прапор України, державний герб України і державний гімн України. Причому тут державний прапор України, питань нема. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Тобто синьо-жовтий, да, не жовто-блакитний. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Тобто герб, поки він не прописаний в Конституції, поки що може змінюватись, треба його просто якось визначити. Причому незрозуміло насправді, є державний прапор, державний гімн і державний герб, який великий державний герб або малий державний герб вважати державним гербом, теж нам з цього не зрозуміло. Чи так, чи так. І давайте подивимося, що нам каже ще одна стаття Конституції, 91, про те, як повинно бути прийнято ці символи, які ще поки що якось не дуже прийняті. Стаття 92. Ось, виключно законами України визначаються і десь далі трошки. Виключно законами України встановлюються порядок використання і захисту державних символів. Якщо ми захочемо знайти закон про герб, ось у нас пошук Google видає Про державний герб України прийнято за основу проект закону, тобто сам закон не прийнятий, а у нас є за цим посиланням постанова. Зверніть увагу, що не закон, а постанова. Тобто закону досі нема взагалі про державний герб, хоч якийсь. Чи є постанови, чи мають вони там силу закону? Ну, судячи з того, що приймається виключно законом і встановлюється законом, то і треба було б назвати це не постановою, а законом. Бо постанова – це трошки інший документ Верховної Ради. Але маємо те, що маємо. І у нас постанова, до речі, про державний герб України. Не про малий, не про великий, про державний герб України, який повинен прийматися там, звісно, законом. Тим не менш, що ми тут маємо? Затвердити тризуб як малий герб України. Чомусь не вистачає слова «малий державний герб України», тому що Конституція нам каже, що малий державний герб і великий державний герб. Ну, ось такі недоопрацювання, вважаючи його головним елементом великого герба України, знову ж таки, чому великого, без великого державного. І ми бачимо, ось у нас є схематичне зображення герба малого, і чомусь малий герб у нас підписаний як державний герб України, хоча незрозуміло і не визначено в Конституції, який він повинен бути державний, чи то малий, чи великий. Просто державний і, ну, логічно було б дописати малий державний герб України, все було б зрозуміло. Додаток до постанови бачимо. Зображення державного герба України вже чомусь тут бачимо малий, а тут державний, поміщується на печатках органів державної влади і державного управління, грошових знаках та знаках поштової плати. Ну, це порядок використання, який повинен бути затверджений законом, а у нас тільки постанова. Маємо те, що маємо. Державний герб України, бачимо те саме посилання, що у нас тут і вгорі, хоча затверджено як малий герб, а тут уже державний, і на проєкті теж він назван державним. Хоча з Конституції, ну, який повинен бути державний герб України, теж не визначено. І у нас є такі питання, чи то він державний, чи він малий, чи що це взагалі таке. І законом не визначено його порядок використання, як це потребує Конституція, а тут уже він поміщається на всіх органах державної влади і, ну, в принципі, мабуть, держава вважає, що це вже державний герб, але в Конституцію це не внесено і не прописано ніяк. Ось така ситуація.
Що ще ми тут можемо подивитися? Великий державний герб України. Да, у нас є герб України, великий державний герб. Чому ж його ніяк не можуть затвердити? Ну, здавалося б, все прописано в Конституції, там повинно бути ураховано печатка і герб війська Запорізького, і ось цей малий герб, який хоча б постановою визначили, що ось це малий герб України, тризуб. Ну і, будь ласка, ось у нас є тризуб, ось у нас є печатка війська Запорізького, хоча вона виглядає трошки інакше. Насправді, ось так виглядає герб війська Запорізького. І зверніть увагу, герб Галицько-Волинського князівства. І ми бачимо, що проєкт, є різні проєкти, ось 96-го року, вони там і раніше були. Якісь, і ось останній, який внесено до законопроєкту 2009 року, здається, конкурс 2020 року, а проєкт 2007-2009 років. Ось він. І ми бачимо, що тут у нас чомусь перевернуті іншим боком, і зауваження, до речі, в нього є, що у нас ось державний герб війська Запорізького повинен бути розвернутий, і Галицько-Волинського князівства теж чомусь навпаки. І чому ж його не прийняли, а тільки законопроект прийняли і все. Запропонований варіант мав низку помилок і неточностей, деякі з них було виправлено в останньому варіанті. До першого варіанту геральдисти відзначили такі. Між гербом, щитом і короною розміщено намет. Ну, ми бачимо, тут намету вже ніякого нема, значить його, мабуть, прибрали. Козак, поданий в проєкті як герб війська Запорізького, не відповідає йому ні іконографією, ні кольорами і фактично є новим гербом. Так, на запорозькому гербі козак повернутий корпусом в протилежний від проєктного бік, через це фігура козака в проєкті є неприродною. В оригіналі козак має демократичний червоний, а не золотий багато розшитий жупан. Таким чином не виконується стаття 20 Конституції країни, де чітко зазначається, що великий державний герб України встановлюється з урахуванням герба війська Запорізького. Крім того, варто зауважити, що жупан з візерунками фігурував на гербі при тих гетьманах, які прагнули встановити своє одноосібне правління, обмежити козацьку демократію. Ну, дійсно, ми бачимо, що не такий, як є герб війська Запорізького.
В іконографії лева відчувається невпевненість, невеликий крок і ущемленість, деякі анатомічні вади на деяких проєктах. Крім того, лев поданий в деяких проєктах як герб королівства Руси, не може так трактуватися, оскільки немає золотої корони Галицького лева. Взагалі-то немає в Конституції у нас вказання, що повинен бути у нас цей лев галицький. Але, ну, є і є, добре. Єдине, що він теж чомусь розвернутий в неприродній бік. У геральдиці фігури, зображені неприродно перевернутими, символізують смерть, занепад, зворотне трактування символу. У проєкті Великого герба під щитом лежать перевернуті колоски пшениці, що геральдисти трактують як занепад сільського господарства, голод і злидні. Ось ці колоски, вони, типу, ну, не так повернуті. Ну що ж, давайте запам'ятаємо всі ці вади і уявімо, що ми ось переможці конкурсу ескізів, той авторський колектив, який створив цей герб. До речі, є ще одне зауваження, яке тут чомусь не описано, це присутність корони ось цієї. Хоча постійно в українській історії у нас все-таки республіка більш-менш демократична, і королівством великим воно ніколи не було. Значить, це теж як зауваження, тому що у нас не було сталої монархії як такої, тобто більш-менш демократичні постійно і конфлікти постійно виникали, тому що на основі демократії і рівноправ'я хотіли будувати державу. До речі, в цьому випадку можна було б трошки збільшити, тому що це у нас символізує, як, знаєте, збройні сили якісь, це влада, можливо, символізує, а це звичайний трудовий народ, який у нас сільським господарством основним займався. Давайте спробуємо, ну, з урахуванням ось цих всіх зауважень щось з цим зробити. От уявіть, я прийшов на засідання комітету, яке його розглядає. Зараз ми скопіюємо, перемістимося ми у звичайний безкоштовний фоторедактор GIMP. І давайте ми сюди вставимо зображення того герба, який у нас є, збільшимо його. І перше, що ми можемо зробити, ну, як мінімум, поміняти місцями і розвернути їх в правильні боки, ці галицького лева цього і козака. Тобто, ну, ми беремо інструмент обертання.
Не обертання, а віддзеркалення. Віддзеркало, горизонтальне. Так, вже одну помилку за секунду ми прям виправили. Козак дивиться в правильний бік, Галицький лев теж, як він зображений на гербі Галицько-Волинського князівства. Ура! Уже щось нам вдалося. Корона ніколи не було великою монархією у нас, ні козацька наша республіка, Гетьманщина там, можливо, за часів тільки Галицько-Волинського князівства або королівства, але про це нам може сказати корона на Галицькому леві. Тому, так як Україна намагається бути республікою демократичною, ми просто цю корону приберемо і все. Ну, не забуваємо, що я є представником, ну, уявляємо, да, що я є представником авторського колективу, і він слухає це зауваження. Далі, у нас неприродний колір, сказано, жупану, він не повинен бути золотий, з візерунками, і повинен бути червоного кольору. Ну, це теж я не вважаю, що прям така дуже велика проблема. Давайте ми її підправимо. Так, і ми візьмемо. Ага, заповнимо. Все, є. Виправили ще одну проблему. Так, треба прибрати цей вибір. Тепер, що стосується колосків. Колоски символізують занепад. Нам їх потрібно підняти вгору. Ну, давайте спробуємо це. Я не думаю, що така прям величезна проблема, як для художників. Так, нам потрібно теж його віддзеркалити, тільки вже по вертикалі.
По-іншому. Чому вибір? Закриємо той вибір. І збільшимо, мабуть. Щоб було видніше нам той колосок. О, є. Нам треба його повернути трошки, щоб він все-таки у нас був прикріплений. І можна трохи посунути. Так, приліпили один. Тепер так само давайте зробимо з другим. Так. Відзеркалимо його. Обернемо. Ну, можна теж трошки посунути. Все, друзі. Як ми бачимо, більшість цих проблем, ну, свідомий художник такий і професійний може вирішити за лічені хвилини. Так, що у нас ще?
Не подобається людям, як там ноги у нашого лева цього, да, вибрані. Теж можна все це виправити. Беремо так само цю ногу. Нехай воно буде у нас, може, не настільки якісно. Але, ну, ми уявляємо, що ми ось творчий колектив, який створив все це. І треба одразу внести якісь корективи, тобто, щоб наш законодавчий орган, ну, він взяв і наш проєкт прийняв. Будь ласка, теж ми цю ножку зараз візьмемо і трохи її повернемо. Ось таким чином. Нам потрібно ці ноги розвести, да, щоб не було воно так, як там сказано, дуже вузько ноги стоять, і він якийсь невпевнений, треба йому впевненіше бути. Ну, давайте ще ми трошки, може, зменшимо, щоб воно не налазило на наш тризуб. Буде виглядати зараз не досить якось воно гарно, але, ну, щоб зрозуміти, я думаю, нам вистачить. І творчий колектив художників міг на засіданні комітету ось отак взяти і просто все це за там 5-10 хвилин виправити. І далі вже зробити готовий і затвердити, ну, тобто, щоб парламентарі наші знали, що вони затвердять із усіма тими поправками. Здається, я всі врахував. І козака там, і лева, і колоски, і корону. Ну, взагалі, я не знаю, до чого тепер тут можна придратися. І взяти і просто прийняти законодавчо, що це великий державний герб. І все. Замість цього нас цю проблему постійно мусолять, щось завжди не так. І, ну, як на мою думку, це просто, ну, затягування або небажання зробити це один раз і швидко. Тим більше, що в Конституції прописано, що можна законом прийняти, якщо щось не так, значить доробити і переприйняти. А якщо вам взагалі не подобається там, да, все це, то вже прийміть державний герб всім, який подобається, тризуб, і ви вже визначили його постанову як державний герб, і теж не буде ніяких проблем. Навіщо всі ці затягування, кому вони вигідні, я не знаю. Але ті проблеми, які описані при прийнятті герба, я ось як взяв редактор і взагалі не бачу ніяких проблем. Тобто, щоб взяти і зробити. Треба просто захотіти. Але, на жаль, ми не бачимо такої позиції. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І будуть ще питання контроверсійні, мабуть, я буду розбирати. На сьогодні було таке питання, як на мою думку, дуже цікаве. Сподіваюся, що все-таки колись ми отримаємо законодавчо затверджений цей герб. І чим швидше, тим краще. Всім пока, або па-па, або до побачення. До нових випусків.